Мирослава, Шкрібляка Віталія. Наказ номер шістнадцять від двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року про нагородження учнів других-четвертих класів. На підставі рішення педагогічної ради та виставлених річних оцінок наказую нагородити похвальним листом таких учнів другого класу: Сорича Миколу, Гондурак Лесю, третій клас, Гондурака Івана, Костюк Мирославу, Мицканюк Наталію, Рибарук Оксану, Шкрібляка Василя, Шкрібляк Лесю, четвертого класу, Камінецького Василя, Шкрібляка Богдана, Мочерняк Лесю, Соколовську Ірину, Сорич Світлану, Шкрібляк Уляну, Прокоп'юк Наталію. Грамоти, коли надійдуть у відділ освіти, будуть вручені вам на лінійці. А зараз хочу також поздоровити вас всіх із святом останнього дзвоника. Е, учням перших, четвертих класів побажати добре відпочити влітку, змужніти і з свіжими силами сісти за парту в наступному навчальному році. Учням п'ятих, восьмих класів успішної здачі вам е, ви-, е, перевідних екзаменів. Ну, а вам, дев'ятикласники, успішної здачі, е, випускних екзаменів, щасливої дороги в життя. І для вас прозвонить останній дзвінок. Та в житті він не буде останнім, бо життя – це той самий урок, це то саме е, одвічне навчання. Щасливої дороги в життя!
Роки пролітають, як мить блискавична, здається, недавно прийшли в перший клас, і дзвоник останній пролуна сьогодні символічно тривожним звучанням освятить вас.
Міцні й сильні соколині крила вам рідна школа у життя дала, щоб вдаль ясну злетіти ви зуміли, як підете з шкільного двора.
Мій отчий дім, ти дав усе мені. Моя Україна піснею багата, війшла у серце співом голосним, як та любов, яку дарує батько. Від батьківського комітету слово має голова батьківського комітету школи Мойсюк Іван Васильович.
Шановні вчителі, батьки, учні та гості нашої школи, дозвольте мені від імені батьківського комітету школи Привітати вас успішним закінченням навчального року. Хоч нелегким видався він для навчального процесу у школі, та завдяки наполегливості вчителів, підтримки батьків і старанності учнів нам вдалося закінчити його успішно. Дуже скороплинний наш час. В історії нашої Буковецької школи це вже тридцята випускна весна, перші випускники якої сьогодні стоять на нашій урочистій лінійці. То щиро привітаємо їх на нашому святі. Здається, лише вчора пролунав перший дзвінок для наших першокласників, який сповістив їм про початок навчального року. Такі маленькі, ще нічого не знаючи про навчання, вони вперше стояли на першовересневій лінійці. А сьогодні наші першокласники вже повноправні учні нашої школи. Напевне, наші теперішні випускники, дев'ятикласники, пам'ятають свою першу лінійку. Здружилися в єдиний невеличкий колектив, з яким сьогодні треба попрощатися. Як батькові, мені хотілося б побажати вам, щоб ви виросли зразковими громадянами нашої держави, щоб не забували вчителів, школу, шанували батьків, щоб впевнено пройшли своєю життєвою дорогою, яка, можливо, дасться й нелегко, але треба навчитися долати труднощі. Шановні випускники, де б ви не були, де б не вчилися, ким би не стали, завжди пам'ятайте найвище покликання – бути людиною. Щастя вам у житті, а всім іншим, іншим учням бажаю добре відпочити, набратися сил і з новим натхненням розпочати новий навчальний рік. Від імені батьківського комітету школи я хочу подякувати дирекції Буковецької школи, нашим вчителям та іншим працівникам за сумлінну працю, якою вони відзначилися протягом навчального року. Щиро вам усім батьківське спасибі.
Слово від батьків має мати дев'ятикласника Марусяк Калина Дмитрівна.
Шановні випускники, батьки, вчителі і всі присутні. Хочу вам гарно подякувати за те, що ви прийшли сюди на цей останній дзвоник, і побажати нашим випускникам, які кінчили вже дев'ятий клас, усього тільки в житті хорошого і хорошого. Здається, що тільки вчора приводили ми в перший клас, і сьогодні доводиться прощатися з ними, бо вони вже кінчили дев'ятий. Ну, то що, побажати вам мирного неба, над вами мирного неба, щастя, здоров'я, успіхів у житті і всього тільки і тільки хорошого. Будьте завжди людьми.
Шановні друзі, багато з вас, напевно, продовжить навчання в нашій заочній школі. І зараз із словами привітання до вас хочуть звернутися гості нашого свята. У нас на святі присутній заступник голови райдержадміністрації Василь Дмитрович Зеленко. Отож просимо його до слова.
Шановні вчителі, батьки, дорогі юні друзі! За доброю традицією, сьогодні для всіх школярів України прозвучить останній дзвінок. Для одних він відкриє пору літнього відпочинку, веселих розваг, для інших випускників широку дорогу у самостійне життя. Сьогоднішнє свято є радісним святом і для вчителів школи. Адже вчителі, наставники, вони були вашими другими батьками, вчили вас, вели вас у країну знань, вчили вас любити рідну землю, батьківщину, розуміти прекрасне. Щире спасибі вам, шановні педагоги, за вашу таку нелегку, але почесну працю. Сьогоднішнє свято останнього дзвоника особливе для випускників. Дійсно, для них сьогодні прозвучить останній дзвоник у стінах рідної школи. Через деякий час вони попрощаються з школою, попрощаються з учителями, своїми товаришами. Багато з них буде продовжувати навчання, а також піде працювати в народне господарство. Але де б ви не були, де не вчилися, шановні випускники, гордо несіть честь рідної школи. Не забувайте своїх вчителів-наставників і своїх товаришів-друзів. Від імені районної державної адміністрації я щиро хочу вас привітати святом останнього дзвоника.